Вітаю всіх. Будемо починати. Сьогодні у нас середа, 26 березня, і сьогодні ми працюємо по акціям компанії. Подивимося, які там у нас цікаві на огляді сьогодні є. Ну, почнемо ми з календаря. Події, які на нас чекають сьогодні ще. Да, ми бачили, виходили сьогодні події по Британії. Індекс споживчих цін, річні показники ось такі, да, ми бачимо. Ну, місячні показники, да, і річні. Інфляція скоротилася у Великій Британії. Ну, як наслідок, ви бачили вже, напевно, можливо, да, реакцію британського фунта. Давайте подивимось на ціни. Інфляція. Ось у нас така тенденція. Да, в лютому місяці ми бачимо, вона скоротилася. Ну, і як наслідок, британський фунт ось тут в моменті впав. Ось таку свічку намалює. Ну, якщо брати там якийсь менший фрейм, наприклад, М15, то ось так це діло виглядає. Тобто, те, про що ми з вами постійно говорили, ну, воно зараз, ви бачите, підтвердження на графіку. Тобто, якщо цифра виходить менше, ніж чекають, то це є позитив для економіки, валюта падає, і якщо цифра виходить більше, ніж чекають, то це є негатив, валюта зростає. Ну, в цілому, бачите, реакція цифри вийшла менше. І ще по подіях, які сьогодні будуть виходити, це вже на Америці. Блок новин по Америці виходить закази довгострокового користування. Це такі товари, які в цілому проінфляційні, тобто вони показують, як відноситься споживач до інфляції в майбутньому. Тобто, якщо попит на ці товари зростає, то це означає, що очікується, що інфляція в майбутньому зросте, тому купують зараз, ніж потім, коли ціни зростуть. Ну і навпаки, якщо товари ці замовлення по ним скорочуються, то це означає, що в принципі все нормально в економіці в майбутньому має бути. Тому звертайте увагу, це не дасть якоїсь там бурхливої реакції на американському доларі, однак це дасть уявлення про те, що ж як взагалі американці відчувають інфляцію, чи вона в них буде, чи не буде. А завтра по подіях, ну давайте подивимося вже до кінця тижня. Завтра на нас чекають події, ну, вночі нічого немає, лише на Європі ми бачимо також незначні події, ну і Америка дає своє ВВП, а також Jobless Claims. Тобто, в принципі, день також буде більш-менш лайтовий. Ну і п'ятниця – це в нас інфляція по Японії, новини по Британії, незначні роздрібні продажі, на це звертайте увагу. Європа дає свої, ну, окремі країни, да, дають свою інфляцію. Ну, в принципі, я думаю, нічого серйозного, лише на Америці Цікаві новини. Ну, про п'ятницю ми ще з вами поговоримо. Тобто сьогодні-завтра день має пройти, в принципі, лайтово. Так, по валютах у нас, по євро. Значить, давайте ще зараз підтягнеться графіка. Ну, по Європі ось цей сценарій у нас поступово зниження відбувається, підходимо ми до зони, можливо, між зонами тут ще прогуляємось. В перспективі, повторюсь, та, думаю, все ж таки будемо більше падати, ніж зростати. По Британії вже бачили з вами, у нас іде ось цей сценарій вниз. Ну, тут у нас червоний рівень. Така от перша перешкода, да, після долання якої можемо падати ще нижче. В принципі, я думаю, що є всі шанси впасти на 1, там, 27 700 приблизно, тобто до цієї зони. Приблизно сюди можемо збігати. А долар проти японської єни, тут у нас іде ось така торгівля, тобто корекція продовжилась. Перебуваємо зараз в зоні, чекаємо виходу з зони, реалізацію ось цього сценарія. А японці, було у них засідання хвилини з минулого засідання Банку Японії, да? А так от там зазначили, що до кінця року ще можуть ставки піднімати. Тому, в принципі, тут, я думаю, сценарій залишається без змін вниз. По Австралії. Ну, ось так це все торгується. Австралія підвішена, нічого цікавого, чекаємо зони. По Новій Зеландії. <clears throat> Ось тут, да, ми з вами про це говорили, можливо, вихід вгору, так воно зараз відбувається, тут треба закріпитись і потім дійсно можемо зростати. А долкат, тут у нас, ну, також підвішений, чекаємо або нижньої зони, або верхньої зони. Нафта, про нафту новини йдуть, я вам також публікую ці новини, щоб ви були в курсі. Нафта під тиском, ну, в принципі, прогнозую, да, що вона буде під тиском. Ну, у нас іде зараз цей сценарій. Ну, чекаємо до кінця його реалізації. А потім, як я вам вже казав, ми з вами на минулих оглядах дивились, тобто, можливо, ось цей сценарій у нас після приходу до цієї зони. По газу так само все без змін, чекаємо або 3 доларів, або від цієї зони подальші купівлі. Золото тут так само стоїть на місці, ми, да, ось ці 3000 подолали, зараз тут просто топчемось. Можливо, тут будемо малювати нову зону, від якої в майбутньому якісь тут торги також будуть проходити. Ну, це все в майбутньому, да? Тут просто треба, щоб воно розхиталося. По біткоїну поступово зростаємо. Зараз ми перебуваємо в зоні, тут вихід або вниз, або вгору. Ну, в принципі, можливо, будемо навіть виходити вгору. Принаймні, навіть сьогодні остання новина, ось тут знову почала зростати кількість гаманців з балансом 100 та 10 тисяч біткоїнів. А це одна з найбільш впливових на ринок група інвесторів. Впливих, да, бачите, помилку зробив, впливих. Ну, тобто впливових на ринках група інвесторів, тобто ті, які мають великі гаманці з біткоїном. Ну, бачимо, вони згідно статистики від сентименту починають купувати, значить, попит у нас буде в майбутньому зростати. Тому, можливо, ми дійсно будемо виходити за цей сценарій і його реалізовувати.
Далі по S&P500, тобто фондовий ринок, переходимо до нього. По фондовому ринку також надходять новини, аналітика різна, я вам також її публікую, щоб ви також були в курсі. От із останнього вже схожий графік я публікував раніше на каналі, де ми були внизу там по перепроданості. Також індикатори продовжують, да, перебувати в перепроданості. Раніше це часто передувало локальному ралі на фондовому ринку. Ну, в принципі, ми з вами вже, ну, не те, щоб ралі, да, але в цілому це зростання ми вже побачили, вже майже впритул дістались ми цієї зони, а тут що? А тут або ми заходимо в зону, виходимо, тоді ми відкриваємо ось цей шлях, або ми продовжимо якусь корекцію. Тому будьте уважні по S&P, тут вже на цій зоні буде якась там можлива боротьба. Ну, тобто, можливо, якісь корекції пройдуть, але все ж таки, я думаю, більше на зростання. В цілому вгору. VIX повернувся до звичайного життя, все нормально. Єдине, що може тут зворушити, наприклад, це 2 квітня, да, про яке Трамп вже анонсував, що введе мита проти всіх країн, тобто там тотальні мита будуть. Ну, побачимо, принаймні, ось ці останні мита, які були, ринок їх проїв, забув і зараз живе своїм життям. І так, переходимо до фондового ринку, до акцій. Що в нас по портфелю? По портфелю змін немає. Це зміна була з минулого тижня. Ми з вами це оглядали на минулої середи про компанію T ми говорили з вами, AT&T. Тут ніяких змін немає, по акціях нічого там не в беззбитковість, нічого не позакривалося, тому у нас все без змін. Ось такий результат у нас цього тижня. Тобто минулого тижня було ось так. Зараз ми бачимо, ну, дійсно ринок коригується вгору, зростає, ну, у нас також акції підросли, і ця просадочка стала меншою. На огляді у нас є, по позиціях окремих, які ми з вами, да, окремі торгуємо, у нас є закриття ось цієї компанії CTSH, вона закрилася по беззбитковості. Ось так це діло виглядає. Тобто тут ми її з вами купували, ось так вона зростала, ну і ось тут вона в беззбитковості у нас закрилась. Тому, ну, напевне, у вас також так само, якщо ви торгували цю позицію і робили все те, що я вам казав, і переводились в беззбитковість, то у вас має бути приблизно такий же результат. Тобто ця компанія у нас закрилася, ну, плюс-мінус по нулях, ми її видаляємо звідси. Ну, а всі інші залишаються у нас в роботі, і там у нас все без змін. Чекаємо на подальше відновлення і зростання. На огляді сьогодні у нас ось така кількість компаній, їх небагато. Ну, чому? Тому що ринки почали зростати, більшість компаній з цього списку вони вже перелетіли в перекупленість, тобто там, ну, можливі подальші корекції. <clears throat> А ось ці компанії якраз таки в нас в зоні перепроданості, ми на них зараз з вами і подивимось. Для цього ми беремо стохастик, додаємо, да? Ось, і поїхали по списку. Перша компанія.
Так, ну зараз чекаємо на графік. Ось така ситуація. У нас S&P500 перебуває в зоні перепроданості. Це у нас графік H4, тому ми тут зараз з вами нічого не малюємо, ніяких ні паттернів, нічого. Ви єдине, що да, пам'ятаєте, коли ми тут на H4 повернемось вгору, тоді переходимо на М30. І на М30 малюємо паттерн. Ну, да, чому б і ні? В принципі, можна його намалювати. Ось він у нас є. Тоді просто треба дочекатись пробиття на М30. Тобто тепер ну, головна увага на що? На інтервал М30. Це компанія Reckitt, да, тікерний. Головна увага на М30. Тобто, якщо М30 там, до кінця до наступної середи, тобто в рамках цього тижня, да, від середи до середи, якщо М30 проб'є ось цю лінію червону, да, вгору, це буде сигнал на купівлю, але в той же самий час ви переходите на H4 і перевіряєте себе. В той же самий час на H4 стохастик має рухатись вгору. Тобто він приблизно буде щось там, ну, щось таке, да, у нас має відбуватися. Щось таке. Якщо ви таку картину спостерігаєте, на М30 пробиття на H4 ось такий захід вгору, значить, це є купівля, і можна буде цю компанію купувати. Тому спостерігайте, ця компанія потенційна, її можна буде в рамках цього тижня купити. Наступна компанія Merck. Ось тут, да, от ситуація. H4 рухається вгору. Ось так. Тоді ми переходимо на М30. І тут можна так само намалювати паттерн, ось такий, і чекати пробиття. Тобто у нас на H4 вже умова для купівлі ну, є. Да? Єдине, що у нас ми пішли вгору, єдине, що нам треба на М30 дочекатися, поки ми проб'ємо. Ось так. Пробиваємо червону лінію і починається відправка на купівлю. Тому так само ця компанія потенційна, єдине, що її треба тепер вже відстежити на М30. Робимо ми її жовтим кольором в рамках цього тижня до наступної середи її можна буде купити. Далі ADM компанія. Тут так само ми рухаємось вгору в рамках H4, переходимо на М30. І у нас навіть був паттерн, і він був пробитий.
Ось так. Ось воно було пробиття. А як бачите, коли ми пробивали ось тут, давайте зараз перевіримо себе. Те, про що я кажу, ви чекаєте пробиття на М30, далі переходите на H4, там ми маємо рухатись вгору. Якщо ми рухаємось вгору, а ось воно, бачите, да, ми рухаємось вгору до червоної лінії, тобто все відповідає умовам для купівлі. Тут єдине, що дивимося по звітності, коли компанія звітується 29 квітня, до звіту ще далеко, в принципі, можна з нею працювати. Тоді ця компанія у нас іде зеленим кольором, її можна прямо на відкритті ринку сьогодні купити. Нагадаю, ринок відкривається о пів на четверту, в 32 хвилини вже можна буде купити, ну, можна торгівлю, да, вести. В 30 хвилин відкривається ринок, а в 32 вже можна торгувати. Так от, давайте подивимось, що в нас тут по цій компанії цікавого є. Ну, мається на увазі по цілях, да, стоп-лоси, профіти, які де в нас там. Бачите, ці компанії взагалі ще ні разу не працювали, тільки вперше вона у нас є недооціненою, да, за весь цей час, який ми з вами працюємо. Так, ну тоді це у нас ось тут ціна на купівлю з поточної ціни. Ось тут за цей мінімум. А можливо нижче, давайте подивимось. Ну, в принципі, бачите, ось тут. А, ну тут можна ось тут, отак з запасом, да, за ось ці мінімуми сховати. Це у нас приблизно 22 долари стоп-лосс. Ось тут 22 долари це стопи. А профіт в півтора або в два рази більший. У нас принаймні є навіть на графіку максимум, куди ми можемо рухатись. Тобто ось сюди, на цей максимум. Ось така позиція. Це у нас приблизно 100 доларів профіт, 22 стоп-лосс, поточна ціна на купівлю. Ось така позиція у нас може, ну, принаймні її можна сьогодні відкривати. Тобто, я повторюсь, якщо ви будете щось, ну, купувати, цю компанію або будь-яку іншу, яку ми зараз будемо розглядати далі, обов'язково ризик по позиції. Він має бути не більше, ніж 1-2% від суми депозиту, щоб не було великого навантаження в разі просадки, тому що самі розумієте, що це не означає, що ми купили, все пішло вгору. Компанія ще може і впасти. Тому і так вже було не раз. Тому обов'язково контролюйте ризики. Ця компанія сьогодні можна з нею працювати. Це взагалі у нас якийсь сектор оброблююча промисловість, сільськогосподарські продукти. Ну, в цілому, так. Да. Значить, далі SYY. Беремо цю компанію. Так, ми на H4 в зоні перепроданості, ще вгору не повертаємось. На М30 у нас ну, паттерну немає, треба його чекати, тут взагалі все мимо. Просто слідкуйте в рамках тижня, можливо, там щось сформується. WB, наступна компанія.
Так само А4 перепроданості. У нас є позиції по цій компанії. А зараз ми перепроданості на М30 ми що робимо? У нас також є паттерн. Ось так. І чекаємо його пробиття. Ну, все, що ми вище з вами малювали. Пробиваємо вгору, переходимо на М30, ой, точніше на А4, дивимося, щоб ми рухались вгору. Якщо вгору рухаємось, тоді це буде купівля. Ця компанія йде жовтим кольором, її в рамках тижня можна буде підкупити. Якщо у вас, наприклад, немає позиції, або ви захочете ще одну додати позицію, то, будь ласка, можна це робити. Далі, Баба. Баба із останніх позицій є у нас в портфелі. Ну, те, що ми з вами говорили, на це березні ми її, до речі, додавали. Зараз вона ось так от рухається. Тут ми перебуваємо в перепроданості в рамках М30. У нас так само є лінія для паттерну, чекаємо тепер його пробиття і все, що було вище сказано. Пробиваємо, на А4 перевіряємо, все окей, значить можна буде купити. В принципі, за цінами ось такі у нас цілі в портфелі, ось вони. Тому, в принципі, можна їх також використовувати. Баба йде також жовтим кольором. JD також китайський сегмент ринку, значить JD.com компанія. Ну, давайте подивимось. Ми в перепроданості, ми в рамках М30. У нас є паттерн, можна чекати пробиття. У мене ці позиції по цій компанії немає, але я бачу по графіці востаннє, коли ми про неї говорили з вами, а говорили ми востаннє про неї ще аж тут. Це в нас було коли? За часом ще в грудні 23-го року. Ну, в принципі, бачите, з тих пір компанія зростає. І ось такі в нас цілі ми були тоді з вами оглядали, але ну, особисто я не купував, можливо, хтось купував, можливо, навіть така позиція є. Принаймні цілі по ній ось такі, на 61 плюс-мінус доларів рухаємося. І, до речі, вже можна, якщо у вас раптом ця позиція є ще з того часу, то можна ставати в беззбитковість, тому що ми пройшли середину. А у нас із свіжого, да, це можна буде ще раз її купити, або вперше її купити, да, в рамках М30 у нас є паттерн. Чекаємо пробиття і далі можна з нею буде попрацювати. А також робимо жовтим кольором. Далі Medtronic. H4 ми в перепроданості, також бачите графіку по Medtronic у нас є останній з прогнозів або позиції. Ми тут рухаємось вгору в рамках М30. Ми маємо паттерн, який може так само пробитись.
І в рамках H4 буде нова купівля. Значить, по цій компанії у нас є аж три позиції. Ось тут ми говорили, і ось тут ми говорили про цю компанію. Ну, бачите, всі ці три позиції у нас поступово-поступово зростають. Тут єдине, що можна графіку цю підтягнути. Ось так. І, принаймні, ще одна позиція по цій компанії у нас може бути. Тому ми її також ставимо жовтим кольором в рамках тижня, можлива купівля. Далі Мікрон. Так, ну, значить, тут ми в зоні перепроданості перебуваємо в рамках М30. Ми так само маємо паттерн. Бачите, багато, ну, зрозуміло, да, ринок після корекції зараз зростає. І, в принципі, всі ці компанії у нас всі на купівлю готуються. Значить, тут так само чекаємо пробиття. В рамках H4 перевіряємо, щоб ми рухались вгору. Якщо все відбувається як треба, да, тоді можна буде компанію купити. Які цілі ставити? Ну, ось із останнього, наприклад, да, ось тут остання купівля, ми тут з вами обговорювали, ціна була вища, зараз ціна трохи нижча. Цілі ось такі по ній, да, 56, 57 приблизно це стоп-лосс, і ось тут 200 це профіт. Ось така позиція можлива. Ну і KHC це наостанок. Так, H4 рухаємось вгору в рамках М30. У нас навіть було пробиття. У нас був паттерн. Ось тут було пробиття. Бачите, ціна стоїть на місці майже. А зараз. Ціна, бачите, пробиття було тут за ціною той же самою, що зараз. Тобто ціна взагалі не зворушилась з того часу і нічого не змінилося. Перевіряємо себе на пробиття на H4, ми рухаємось вгору, дійсно у нас все співпадає. Ну і з останнього по цій компанії ось такий був прогноз. І ось тут у нас, ну якщо да, говорити про відпрацювання, то ось тут він був закритий по стопах. І, до речі, по цій компанії навіть два стопи було. Тут був прогноз по ній також стоп схопили, да, потім тут прогноз стоп схопили. Ну, як бачите, ця компанія, принаймні два останніх огляди, які ми з вами про неї робили, вони були невдалі. Тобто це те, про що я кажу, да, от, тому важливо прораховувати правильно ризики, тому що можна купити і, як бачите, тут говорили про купівлю, впали вниз, стоп отримали, ну, отримали б, якби купували. Говорили про купівлю, впали вниз, так само це стопова позиція. Тому дуже уважно до цього треба ставитись. Тут єдине, що мені цікаво зараз виглядає, це якраз таки цей імпульс. Бачите, на фоні, ну, він виділяється таким доволі серйозним імпульсом. Ну, можливо, спробувати можна. Давайте подивимось.
Куди можна рухатись? Ну, вгору є куди. Внизу ось тут мінімум у нас, це для стопу. Ну, в принципі, все. Да, у нас по графіку. Графік у нас небагато. Компанія, ну, 10 років працює. Ну, окей, значить, тоді ми маємо ось таку позицію зі стопом за ось цей мінімум. Зараз. Стоп за цей мінімум, да, ось сюди. Ось така позиція. Ну і профіт можна брати, ну, або попередній, який ми з вами ставили, він буде в будь-якому випадку більше, ніж стопа, або там по цінах, по локальних максимумах, тут максимум, тут максимум, можна по ним рухатись. Ну, давайте візьмемо попередній. Тобто ось така ідея у нас принаймні є на купівлю. Тут знову таки дивіться на уважно, купувати чи не купувати. Обов'язково, якщо купувати, ризик 1-2% від рівня депозиту. Ця компанія у нас зелена. Ось так. Тому із того, що ми сьогодні з вами оглянули, да, у нас всі компанії потенційні на купівлю в рамках тижня, тобто до наступної середи, ось тут по всіх цих компаніях є висока вирогідність, що будуть позиції. А те, що конкретно сьогодні на відкритті ринку можна вже взяти, це ADM та KHC. Ось ці компанії. На європейському ринку у нас також є одна компанія, на яку також можна звернути увагу. Давайте перевіримо себе, яка у нас там біржа, щоб правильно подивитись графік. Це в нас LSE. LSE, ось вона. Стохастик в рамках H4. Давайте перейдемо на H4. Стохастик в рамках H4 рухається вгору з зони перепроданості. В рамках М30 у нас так само є паттерн, можна чекати його пробиття. Проб'ємо, і тоді можна щось купити. Ну, давайте подивимось по цілях. Ну, тут стопи треба ховати в першу чергу, да, тому що компанія зростає. Ну, да, за цей мінімум ось сюди треба ховати стопи.
Сюди. Ну, а профіт півтора-два рази більше, ніж є стоп-лосс. Тобто приблизно на 70 доларів можна, не 70 доларів, перепрошую, 70 фунтів, да, можна розраховувати. Ось туди по цінах. Ось така позиція може бути, але повторюсь, да, це позиція не є зеленою, тобто її сьогодні не купуємо. Це вона жовта, вона потенційна. Там у нас є паттерн, який може бути пробитий, і тоді можна буде її купити. У нас єдина компанія з європейського ринку, у нас МТ в роботі зараз. Це те, що ми брали там 2 тижні тому з вами. Все інше з жовтим можна буде купити. Ці дві компанії зелені можна буде прямо сьогодні відкривати. Ось така у нас сьогодні аналітика по акціях. Як я казав, що повертаємось до американських компаній, починаємо з ними вже працювати, тому що корекція пройшла, далі очікуємо на нове зростання. Питання, якщо є, будь ласка, можете писати, якщо немає, мінусуйте в чат і будемо завершувати наш ефір.
Добрий ранок, Сергій. Дякую за вашу роботу.
Добре.
Скажіть, будь ласка, от ви там третя в списку компанія АМД чи АДМ, здається, ви сказали, сільськогосподарська чи що. Я звернув увагу на графіку, що там 3 чи 4 останні квартальні звіти, вони негативні.
Негативні, да?
Та. Чи є сенс, можливо, розглянути більш фундаментально, що там у них коїться? Може, не все так добре, крім того, що графік показує. І ви сказали, це друга частина питання, ви сказали, що це агросектор там чи що, є сенс звернути увагу якісь на сезонність, чи як там все це працює? Ну, тобто, може там, наприклад, найближчі півроку вони будуть спадати через сезонність, чи навпаки зростати. Ну, як це впливає?
Обов'язково. Ну, по-перше, щодо фундаменту, обов'язково. Ми ж з вами, ну, пам'ятаєте, ми з вами дивимось лише техніку, да? Тобто технічний аналіз ми проводимо. Фундамент, я вже колись сказав, ну, варто це повторити, фундамент обов'язково. Тобто, якщо ви якусь компанію окремо купуєте, почитайте фундамент, тим більше, що є де його читати. Наприклад, ви заходите на Finviz, там вся інформація є. Наприклад, ми беремо Finviz, ми беремо цю компанію, яка нас цікавить, і дивимось на неї. Ось тут внизу все, що стосується цієї компанії. Остання.
Ну, а ви читали, ви рекомендуєте, наприклад, що вона недооцінена, можна брати на відкритті. От ви читали, розбирались чи ні, що в них там не так?
Ні, я фундамент сам не читав. Я лише єдине, що я обирав, ну, я брав показники.
Ага.
Тобто тут ми з вами ось цей список компаній, це все по показниках недооцінене. Ну, ми ж не будемо кожну компанію окремо по всі там їх 75 компаній перечитувати фундамент по кожній. Це ви можете робити по ситуації. От ви там знайшли компанію на купівлю, беріть, ну, аналізуйте, читайте, для себе розумійте загальну картину. Це перше. По-друге, на рахунок сезонності, безумовно, це логічно, тому що це у нас, ну, будь-який бізнес, неважливо, там сільськогосподарський чи будь-який інший, він має свою сезонність, свою циклічність. Обов'язково можна проаналізувати. Обов'язково.
Я дивлюсь просто за ціною, вона у нас, ну, в принципі, ціна так непогано скотилася. А тут, якщо брати ось цей імпульс останній, зараз там по максимуму, ось тут максимум. Ось так, бачите, ну і ми прийшли куди? В цей рівень, про який я колись вам вже розказував, 78,6. Ось ми в нього прийшли. Тобто ми маємо імпульс, ми маємо корекцію. Напевне, ми вже десь перебуваємо на якомусь дні, і, можливо, якраз таки по ній відскок у нас відбудеться. Але обов'язково прочитайте фундамент, щоб ви розуміли, що там у нас і як взагалі, чи в додаткову сезонність також можна повивчати.
Дякую.
Угу. Так. Тобто, ще раз, да, обов'язково ми з вами, ну, щоб ви там, можливо, хтось там нас вперше дивиться і так далі. Ми з вами дивимось список компаній, недооцінених компаній, які я вибираю по показникам, по мультиплікаторам. Далі, звичайно, є фундаментальний аналіз, який треба також проаналізувати. Тому ми з вами говоримо там про ті компанії, які сьогодні можна купити або в рамках тижня купити. Перед тим, як купити, ви можете для себе окремо почитати фундамент, щоб розуміти загальну картинку, що там відбувається. Ну, ось так, це обов'язково. Добре, раз там всі інші промінусували, тоді ми будемо завершувати наш ефір. Я бажаю всім гарного дня. Зустрічаємось з вами в п'ятницю. Бережіть себе і до зустрічі в той же самий час. Всім пока.